Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА і далі коротко про погоду. 12 жовтня на Черкащині мінлива хмарність. У Черкасах вдень температура підніметься до плюс 15 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. В Умані та Звенигородці невеликий дощ. Вдень близько плюс 15 градусів, уночі плюс 7. У Каневі та Золотоноші очікується хмарність. Вдень стовпчики термометрів не перевищать плюс 15 градусів, уночі близько плюс 5. У Смілі та Чигирині прогнозується похмура погода. Вдень до плюс 16 градусів, уночі близько плюс 6. А ще цього дня святкує свій день народження Аліна Зозуля. Нехай цей рік принесе тобі багато радості, натхнення та нових звершень. Бажаю щастя, успіхів, міцного здоров'я, добра та процвітання. Все мрія нехай втілиться, все загадане здійсниться. З вами була Анастасія Романча. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.